Французький сніданок у вас вдома.
І оце ти зробила з оцієї черствої булки.
Ну так, і смачніше, ніж круасан. Це французький босток. І як же це смачно. Готуємо. В каструльку, чи що у вас є, наливаємо водички, цукор і цедра апельсину. І доводимо до кипіння, щоб у нас цукор розтанув. А тоді введемо сік апельсина. Сік будемо вводити тільки після того, як вимкнемо вогонь. Тому що якщо ми його введемо відразу, може появитись гіркота. Зараз приготуємо франжипан. Звучить якось складно. Готується елементарно, швидко, просто
І трохи накладно.
і, ну, трохи не дешево, але мигдалеву муку можна, ви мене питали, чим можна замінити мигдалеву муку? Берете грецький горіх, якщо він у вас є, і дрібно-дрібно перемелюєте на кофемолці або скалочкою подрібнюєте. Це вийде та сама борошно мигдалеве, тільки борошно з грецького горіха. Так, що ми робимо? Масло кімнатної температури змішуємо з цукром і цедрою апельсина до однорідної консистенції. Як тільки масло об'єдналося з цукром, вводимо одне яєчко і продовжуємо змішувати, об'єднувати. Об'єднавши, додаємо мигдалеве борошно і трішечки рому для аромату. Що далі ми робимо? Беремо хлібчик, булочка, у мене хала, замочуємо в сиропі швиденько, з одної, з другої сторони і витягли. І тепер кожен шматочок ми змащуємо нашим франжипаном. І повірте, що це буде нереально смачно. Ці аромати – це просто щось. Духовочка у мене підігрівається на 180 градусів.
А випікати довго?
13-15 хвилин.
А, ну, в принципі, поки зуби почистив, то й можна, да?
Дуже швидко.
І зранку.
Дуже швидко. Але я впевнена, якщо ви таке приготуєте на сніданок, ви здивуєте не тільки себе, але й другу половинку. Приємно здивуєте.
Звичайно, це мусить бути смачно. Мигдалеве борошно, мигдалеві хлоп'я зверху.
Зверху посипаємо мигдалевими хлоп'ями. Якщо немає, просто горішками. Також буде дуже смачно. Я показую оригінал і говорю, як можна замінити. Все, випікаємо 15 хвилин, поки не зазолотиться наша верхушечка. Випікаємо. Зверху посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося.
Такі пляцки цікаві.
Які вони ароматні, я не можу це передати через екран. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, зберігайте поширення, мені буде дуже приємно.
Зберігайте, поширюйте.
І готуйте з задоволенням. Альтернативу інгредієнтам я вам розказала, щоб кожен зміг приготувати і спробувати цей шедевр. Всім смачного!